Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено гуманітарній допомозі і тим змінам, які очікують на те, щоб отримати гуманітарну допомогу з 1 грудня 2023 року, те, що прийняв Кабінет міністрів. Я дуже прошу підписатись на канали, де ви побачите, поширити це відео. Я буду ще на протязі відео ще декілька разів вас про це просити, тому що ви зараз зрозумієте, що з 1 грудня отримати гуманітарну допомогу буде практично неможливо. І так, поїхали. Підписуйтесь на канали, обов'язково підпишіться в Тіктоці, буде в шапці Тіктока посилання на телеграм-канал, а в Ютубі буде під відео посилання на телеграм-канал, де я дам посилання на саму цю постанову. І так, фактично, деякі особи в Кабінеті міністрів розробили такий порядок отримання гуманітарної допомоги, за яким гуманітарну допомогу отримати буде просто неможливо. Ні вести, ні зареєструвати, ні передати. Взагалі неможливо. А якщо це і вдасться, то врешті-решт всі особи, які будуть в цьому замішані, передача гуманітарної допомоги дуже легко притягаються до кримінальної відповідальності. І фактично з 1 грудня постачання будь-якої гуманітарної допомоги, ну, може там залишать для фонду Притули, для того, щоб він далі продовжував піаритися, то щось про нього вже нічого не чутно. Ну, йому може і дозволять там, закриють очі на всі ці програми і можливості, тому що насправді за цими правилами щось вести, задекларувати і завчасно зробити неможливо. Тому що коли їдете ви навіть за купівлю автомобіля для Збройних сил, ви не знаєте, який автомобіль ви привезете. Ви їдете і там обираєте. Однак, відповідно до порядку, ви повинні завчасно задекларувати, що саме ви будете завозити. До того, як ви ще будете виїжджати за цим автомобілем. До того, якщо ви будете виїжджати за гуманітарною допомогою, яку зібрали українці з усіх країн світу, яка десь знаходиться на складах, їм потрібно буде займатися більше паперовою роботою, щоб розфасувати, розформувати, зробити безпосередньо, зважити цю гуманітарну допомогу, розбити по українським кодам. І не дай Бог, що ви ще в коді будете помилятись, то все не проїде. На сьогоднішній день фактично можна завозити за декларативним принципом. Ви задекларували, завезли, передали, отримали відповідні акти, все прозоро. Ну це ж комусь не подобається, що українці можуть в усьому світі збирати гуманітарну допомогу і передавати її на підтримання Збройних сил України. Наразі з 1 грудня це буде неможливо. Тому я дуже прошу вас поширити це відео, передати там народним депутатам, членам Кабінету міністрів, правоохоронним органам і там Ради національної безпеки і оборони для того, щоб максимально зробити все, щоб ця постанова була скасована, щоб прибрати будь-які перепони в отриманні українцями і Збройними силами, і військовими адміністраціями гуманітарної допомоги. І так, що буде у нас з 1 грудня?
З 1 грудня у нас отримувач повинен гуманітарної допомоги потрібен буде генерувати кваліфікаційний електронний підпис. Добре, не проблема. Подавати електронну декларацію, заяву про реєстрацію до системи, яку веде Мінсоцполітики. Тобто з'являється чергова система. Ми знаємо, як це працює на прикладі податкової. Коли потрібно, вона працює. А коли не потрібно, щось не реєструється, щось не входить, щось не робиться, щось не проходить. І ми знаємо, як це буде. Далі там, чому це дуже важливо, тому що тут ще строки встановлені всі. Система автоматично отримувачу буде присвоювати номер. Далі, отримувач вносить інформацію про кожну партію товарів, яку планує ввозити на митну територію України. Вдумайтесь. Товарна група вантажу за УКЗ. Угу. Дуже хочу на це подивитися, як це буде робитись. Кількість та вага кожної групи товару. Цікаво. Це якщо ви знаєте, якщо ви везете там памперси, там одіяла, подушки, препарати там медичні, якісь приціли, монокуляри і таке інше. Причому отак в розброс, там, берці, шоломи. Дуже хочу подивитись, тому що саме так і відбувається. Українці збирають за кордоном, що вони можуть, і передають це одну партію. А тут на кожну партію це потрібно буде розбивати. Відсоток зносу або термін придатності кожної речі. Цікаво. Письмова пропозиція донора, дарчий документ або рахунок фактура. Хочу подивитись з тих лікарень, яких ми беремо дуже часто, от списані ці ліжка, носілки, там якісь інші простині чи інші там просто товари, які вони можуть передати Україні, як вони будуть це оформлювати в себе. Вони цього робити не будуть. Їм краще спалити і викинути це, ніж оформляти це офіційно і передавати українцям для того, щоб постачати в Україну, а нам це вкрай потрібно. Листи набувачів щодо потреби в гуманітарній допомозі. Ну, не питання. Листи від військових частин і військових адміністрацій, лікарень там можна отримати. Далі. План розподілу гуманітарної допомоги між набувачами. Якщо ви не знаєте, що ви привезете, хочу подивитись на цей план. Без цього всього нічого у вас не буде. Система автоматично присвоює такому переліку товарів унікальний код гуманітарної допомоги. Це є фактом визнання гуманітарної допомоги строком на 90 днів. Тобто вам за ці 90 днів потрібно це все зібрати, якщо воно буде там. Ви ж не знаєте, що там буде. І привезти в Україну. Отримувач або його представник водій подає декларацію для митного оформлення таких товарів, яка повинна містити номер отримувача в системі та унікальний код гуманітарної допомоги. Тобто без того всього заповненого, якщо раніше ви просто подаєте гуманітарну допомогу і взагалі зазначаєте, вас пропускають. Тут кожен товар потрібно буде зазначити. Хто цим буде займатися? Ніхто не буде займатися. І фактично нічого не буде постачатися. Подання декларації без унікального коду не дозволяється. Ввезення гуманітарної допомоги за декларацією дозволяється протягом 30 днів з дати її створення. Тобто вам за 30 днів треба її завести. Інакше все, І якщо ви завчасно просите там щось зібрати, ви просто фізично не зможете це завести за 30 днів. Тому що зареєструвати і завести. Перелік товарів, заявлений в декларації, повинен відповідати переліку товарів у системі та унікальним кодам. Це нереально. При невідповідності цих даних посадова особа митниці відмовляє в пропуску вантажу. Нічого не пройде, тому що нічого не буде співпадати. Отримувач бюджетну установу протягом 15 днів після митного оформлення товарів формує в системі власному електронному кабінеті інвентаризаційний опис фактично отриманої гуманітарної допомоги. Внутрішній первинний документ. Очень хочу подивитись, дуже хочу подивитись, як це буде робити військові частини. Хто цим буде там займатися? Ніхто. Навіть в військових адміністраціях практично ви не знайдете осіб, які зможуть це робити. Це окремий відділ потрібно буде створювати. Інвентаризаційний опис гуманітарної допомоги складається за категоріями та найменуваннями товарів, кількістю штук, вагою, об'ємом, а також ціною за одиницю товару та первісною справедливою вартістю. Хто це буде встановлювати? Хто цим буде займатися? Яка первісна власність, якщо дають безоплатно, де ми будемо шукати власність того товару, вартість того товару? Ніде. Ой. Якщо невідповідність, кримінальна відповідальність. Отримувач гуманітарної допомоги до 15 числа наступного за місяцем митного оформлення товарів подає звіт про наявність і розподіл гуманітарної допомоги. Хто цим буде займатися в військових частинах? Це реально треба робити окремі відділи документообігу, ніхто не буде займатися. Задекларована гуманітарна допомога, щодо якої не подано звіт протягом 90 днів після митного оформлення, вважається використаною не за цільовим призначенням. І ще будуть стягувати з волонтерів кошти і податки. Повторна реєстрація отримувача можлива не раніше, ніж через 6 місяців, тому що отримувач втрачає статус отримувача у разі неподання звіту протягом 90 днів після митного оформлення товарів. А якщо військова частина розформована за цей час? А якщо в адміністрації нікого нема, і за 3 місяці там реально може ніхто не створити відповідні звіти. Все, ви не зможете нічого завозити. Тобто фактично знищується вся система волонтерської допомоги і тої допомоги, яка йде з-за кордону для України. Ви повинні це знати. Я вас дуже прошу, от реально дуже прошу розповсюдити це відео, донести це членам Кабінету міністрів, за що вони там голосують. Що пан Шмигаль і ті особи, які стоять за підготовкою цієї постанови, фактично знищують з 1 грудня будь-яке постачання гуманітарної допомоги в Україні. Донесіть це до президента. Може, нарешті він на це зверне увагу і дасть команду правоохоронним органам притягнути всіх осіб, які причетні до підготовки цієї постанови і її ініціювання до кримінальної відповідальності за державну зраду. Я вважаю, що ті особи, які це розробляли, ті особи, які це впроваджували, ті особи, яким належить ця ідея, вони є державними зрадниками. Вони роблять це для підриву обороноздатності України, підриву Збройних сил і зневіри українців у власну перемогу. Цього допустити неможливо. Тому Розповсюджуємо відео, поширюємо його, віримо в перемогу, допомагаємо Збройним силам, ідемо до перемоги. Слава Україні і слава ЗСУ! До зустрічі!